А ви знали, що таке шелестівки? Шелестівки – це приголосні, а голосівки – голосні. Сьогодні, до Дня української писемності та мови, разом із медіа «Що там» розповідаємо, як колись називали звуки, морфеми, частини мови та навіть розділові знаки. Ми всі пам'ятаємо зі школи шиплячі звуки. А ось у пораднику української мови Олекси Синявського ці звуки шипучі. У пораднику ви не знайдете префіксів та суфіксів, проте знайдете приростки та наростки. Апостроф – протинка, а інфінітив – дієйменник. А пам'ятаєте у школі тему слова, що пишемо разом, з дефісом чи окремо? А як вам тема письмо сукупно, нарізно та з розділкою? Так, розділка – це дефіс. Ви можете у цьому переконатись, розгорнувши граматику української мови Сімовича чи харківський правопис. А в граматиці руської мови Спальстоцького чи в граматиці Сімовича ви знайдете запинку. Запинка – це кома. У Сімовича, як і в харківському правописі, ви не знайдете крапку з комою, ви знайдете середник. А як тільки не називали тире: і паузою, і пружкою, і просто рискою. Іменник мав ще одну назву – речівник. Двоїна в деяких мовознавчих працях мала ще варіант двійня. А активні та пасивні дієприкметники мали такі назви: дієприкметники діяльного стану та дієприкметники страждального стану. Синтаксис мав назви складня та синтакса. Напишіть нам у коментарі, як вам ці назви, чи вживали би ви їх. Нам цікаво із медіа «Що там».